Танці, співи та хороводи супроводжували відкриття новорічної ялинки в Полтаві. Традиційно це відбулося на День Святого Миколая, таким чином розпочавши сезон зимових, новорічних та різдвяних свят. Чимало людей прийшло у цей раз подивитися на святкове дійство. Усі вважають, що це радісна подія для малечі.
Діти завжди раді святу, любому святу, а якщо ще з подарунком, тим паче раді будуть.
Для дітей всі свята важливі. Вони полюбляють свята і хочуть бути поміченими, хочуть розкрити свої таланти. Для дітей це дуже потрібно.
Во-первых, дети понимают, с чего начинается праздник, им интересно, им всегда хочется верить в сказку. Они ждут этой сказки, ждут подарков, несмотря ни на какие времена, ни на какие трудности. Поэтому поднять детям настроение, создать им праздничное настроение, я думаю, это очень важно для детей. Радость и позитив.
Під супровід вигуків малечі та за командою Діда Мороза ялинка запалала яскравими вогниками. Найголовніше дерево зими залишилося незмінним з минулих років. Окрім цього, до зимових свят оновили освітлення центральної вулиці міста.